Четвертий тур. Фінальна у нас гра в обох команд. Ще не знаємо, хто буде на якому місці, але неймовірна у нас неймовірний, неймовірна дуель. Е, Грає Головко Каріна, Єрмак Наталія, які ближче до нас, і Петрушина Гала, Панченко Марія, пара Київ Одеса. Е, Перший сет виграли сім п'ять Гала, Петрушина і Панченко Марія. Другий сет зараз виграє три один Єрмак Наталія і Головко Каріна. На подачі Панченко Марія. У нас рахунок нуль п'ятнадцять. Ну, видовище дуже чудове, неймовірне. На хорошому рівні грають зараз дівчата. Кожен розіграш, кожен розіграш з кількох ударів. Практично кожен розіграш. Тому коментуйте, вподобайки ставте цьому матчу. Він неймовірний. І у нас рахунок п'ятнадцять тридцять. А, п'ятнадцять сорок, вибачаюсь. Ух, ух. Ну, дивіться, я казав вам, я казав вам, що це махач. Красиво впала, але не дістала Наталія Єрмак. Було красиво. Було красиво. Рахунок тридцять сорок. Рахунок сорок сорок. Рахунок чотири один. Попереду Головка Каріна, Єрмак Наталя. У нас завершився матч Стаднік Діана, Левенко Катерина проти Любов Рибінської і Герич Ольги. Ми плавно переходимо на цей матч. І в нас продовжується. Продовжується матч. чотири один попереду Головко Каріна, Єрмак Наталія. Рахунок тридцять нуль в другому сеті. Ой, не в другому сеті, вибачаюсь. В першому, в другому сеті, так, так, так. Рахунок тридцять п'ятнадцять.
тридцать пятнадцать.
Ейс на подачі. Рахунок сорок п'ятнадцять. Чудові, красиві ігри зараз у дівчат. Видовищні. Гейм. Рахунок п'ять один. Триває другий сет, нагадаю. В першому сеті Петрушина Галина, Панченко Марія виграли з рахунком сім п'ять. Зараз другий сет. Рахунок один п'ять. Попереду Єрмак Головко. нуль. п'ятнадцять нуль. Рахунок п'ятнадцять п'ятнадцять. тридцять п'ятнадцять.
Як красиво, як тактично розігрують дівчата. Красива тактична гра в нас. Приємно спостерігати. сорок тридцять. Красивий дроп від Головко Каріни. Гала впала у нас вдома. Літо, зневоднення може бути. Рахунок сорок тридцять. один п'ять на подачі Петрушина Гала. Як готується Єрмак Наталія. Ай, сорок сорок. Була хороша подача по лінії від Петрушиної Галини. Зараз подихають дівчата, вгамують дихання і сконцентровано сорок сорок. Подала, сконцентрувалась і подала. Розіграш, який розіграш? Який розіграш? Гала, як хорошо, як хорошо розіграла. Хорошо розіграли комбінації. Рахунок п'ять два. Зміна. Видовищний ми матч дивимось. Приємно бачити, як ростуть команди. Дебют приємно бачити в дербі таким. Дебют бачити приємно в команді Петрушина і Панченко Марія. Приємно, коли поєднуються міста. У нас Рахунок п'ять два. Тут ще можна і грати, і дограти. Це ще не кінець. Тим паче перший сет виграла Петрушина Панченко. Довга дистанція у нас сьогодні. В будь-якому випадку очікуємо довгу дистанцію. Ой, які, які, які розхитування вліво, вправо, вперед, назад. Маша чудово відіграла. Гала через дроп. Падає Наталі, назад свічка. І аут. Розіграли, розіграли красиво. Розривали комбінаційно в сторони. Вперед, назад. Пробували розхитати одне одну команда. Гостро відіграє Маша. Ой, браво, дропчик від Галини. Красивий, красивий дропчик. Різкий. Готується на прийом, як глибоко присідає Галина. Чудово. Ай. Хотіла вкоротити Маша. Рахунок п'ятнадцять п'ятнадцять. тридцять п'ятнадцять. Витривалість. Виграє витривалість. Трошки не вистачило, але цей раз перекинула. Вдалося перекинути Марії. Рахунок, здається, сорок тридцять у нас. Як, який розіграш? О, сорок сорок. Ні, у нас, здається, сорок сорок.
Ні-ні-ні-ні. Е, ну, не. Рахунок три п'ять. три п'ять. Я ж казав, що не кінець, затяжний може бути сет. На подачі Панченко Марія. Хороша, сильно націлена у Маші подача. нуль п'ятнадцять. Дістала. Що вкрутила Гала. І через дроп. М'яч в ауті. Е, Рахунок нуль тридцять. Закинула свічку, бо як хорошо Каріна вкрутила. Дуже красиво вкрутила м'яч. Рахунок п'ятнадцять тридцять.
У нас завершився другий сет, рахунок три шість, один один. І побачимо десятий. Ой, десятий. <laughs> Третій до десяти. Красиву гру показують дівчата. Отримуємо задоволення, споглядаючи. Красиво, тому що вже є контроль м'яча, направляють, розігрують тактично. Приємно дивитися. Дівчата на досвіді пляжного волейболу переміщення Петрушина Галина, Марія. Теніс в минулому Марії трохи був. Досвідчена тенісистка Карина. Вже досить довго грає у пляжний теніс Наталі Єрмак. От і бачимо хорошу гру. Дівчата показують. Каріна і Єрмак Наталія вже всі, всі чотири тури добре йдуть переможною серією. Побачимо, як у нас зараз складеться четвертий тур. А так, Кубок України і перші три тури були перші місця у Єрмак Наталії і Головко Каріни. І так, очікуємо третій сет. Нам, споглядаючи, простіше. Дівчата зараз збираються духом, силами, тому що виснажло це вже в них по третій грі. Третя гра з двох сетів до шести.
Ближче до нас зараз Єрмак Наталія, Головко Каріна. І на тій стороні Петрушина Гала, Панченко Марія, нуль нуль. Третій. Супер тай брейк до десяти. І хорошу подачу подає Єрмак Наталія. один нуль. На подачі Панченко Марія з Одеси. Хороша подача у Марії. Браво, розіграла Гала. нуль два. Супер тайбрейк до десяти. Хороша подача. два один. Попереду Єрмак Наталія, Головко Каріна. І на подачі зараз буде Головко Каріна. Дівчата стомлені, але задоволені від навантаження. Побігали по пісочку, хорошу порцію навантаження отримали. Емоції, заряд. Рахунок два два. Ні, ні, аут. Дякую. Який розіграш бачимо. Невеличкий галас аут у Галини. Рахунок два три. Попереду Головко Каріна, Єрмак Наталія. два три. На подачі Петрушина Галина.
Хороше рішення було у Каріни по центру відіграти. Рахунок два чотири. два чотири. Хороша вкручена подача у Гали. Хороша свічка на ліву руку. Захист дівчата показують. Рахунок п'ять два. На подачі Єрмак Наталія. п'ять два це ще буває багато переворотів в цьому рахунку, тому напругу тримаємо. Та в цілому до, до фіналу напруга тримається. Буває з вісім три дістають, рахунок шість два. Тому ні одній команді не можна розслаблятись. Рахунок три шість. На подачі зараз буде Панченко Марія. Знову ж таки, стомлені да щасливі. Марія подає. Нагадаємо, що це у нас четвертий етап і вісімка кращих потрапить до фінального етапу. Рахунок чотири шість. Хороший, хороший був розіграш. Ми змогли реалізувати перевагу з подачі дівчатам. Рахунок шість п'ять. Близенько, нервово. Дуже близько йдуть дівчата.
Рахунок шість шість. І зараз сім шість попереду Петрушина Галина, Панченко Марія. Ідуть дуже рівно. Рахунок сім сім. Нагадаю, граємо до десяти. Якщо буде дев'ять дев'ять, перевага буде до плюс двох. Хто набере перевагу плюс два очка. Готується, бачимо, Єрмак Наталія не застиває. вісім сім. Попереду тепер Головко Каріна, Єрмак Наталія. Хорошо ганяла Галина, тактично розіграла. Рахунок вісім вісім. Рахунок дев'ять вісім попереду Петрушина Гала і Панченко Марія.
Рахунок дев'ять вісім. Попереду Панченко Марія, Петрушина Гала. О. І виграли у нас матч Петрушина Галина, Панченко Марія. А зараз суддя скаже, хто яке зайняв місце.